Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розповідь про монету, яка присвячена одному з символів України – червоній калині. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Національний банк України презентував пам'ятні монети «Ой у лузі червона калина». Ці монети продовжують нову серію «Безсмертна моя Україно». Дизайн їх розробив київський художник Дмитро Кривонос. Народна пісня, відома з часів козаччини сімнадцятого століття, розвивалась, доповнювалась та отримала нове звучання в часи Української революції на початку двадцятого століття. А нині звучить на цілий світ різними мовами і єднає з попередніми поколіннями борців за волю України. Дуже модерно виконав цю пісню Андрій Хливнюк з гурту «Бумбокс». Спочатку акапела в однострої на Софійській площі, а потім з Pink Floyd та The Kiffness. Насолодіться фрагментом його виконання.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
На аверсі монет у центрі розміщено стилізовану символічну композицію, на якій захисники різних поколінь – козак, січовий стрілець і сучасний воїн Збройних сил України – підіймають калину, поетизований символ України, крона якої нагадує абриси кордонів нашої батьківщини. На реверсі монет у центрі зображено гілку з листком і ягодами калини. Монету номіналом десять гривень виготовлено зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, її тираж до п'яти тисяч штук. Монету номіналом п'ять гривень виготовлено з нейзильберу, тираж до двохсот п'ятдесяти тисяч штук. По одній з теорій отримала калина таке ім'я від старослов'янського назви сонця – кола. Оскільки ягідки калини червоні, калина в українців стала символом пролитої за незалежність козацької крові. Здавна в Україні калина вважалась також символом любові, щастя, краси і поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди. А коли уважно глянути на зернину, вийняту з ягоди, то можна побачити, що вона нагадує маленьке серце. Гілками калини прикрашали святкові столи. Вишиванки та рушники також рясніють пишними гронами калини. На хрестини калину затикали у калачі і клали в першу купіль дитини. Тож бережіть калину, любуйтесь її цвітом і плодом. І пам'ятайте, що у злих недобрих людей калина не росте.
На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться, бо лише малий відсоток тих, хто дивиться відео, підписались на канал. До зустрічі! Бережіть себе!